Тому що наші чоловіки, знаєте, я люблю це казати, що наші чоловіки, вони насправді такі святі люди, які беруть на себе ось цю відповідальність показувати нам ті чи інші речі, на що нам треба звернути увагу всередині себе. Тому що ми можемо прийти до чоловіка і запихнути туди в нього підсвідомо, там, не знаю, маминого першого чоловіка, наприклад, якщо в системі така штука була. Ми можемо туди запхати нашого тата, і чоловік буде постійно нам оце транслювати, що слухай, я не той, кого ти шукаєш. Розумієте? Більш того, треба завжди пам'ятати, що коли ми зустрічаємося, зустрічаються не просто дві людини, а зустрічаються дві родових системи. Тобто нам здається, що це ми прямо брали цього чоловіка, знаєте. Насправді за нами стоїть цілий рід. І, умовно кажучи, ось якщо ти не підходиш, то що б ти там не робив, ти ніколи не зайдеш в цю систему.